Чому в Україні зараз війна і чому Бог її не зупиняє?
Приклад із Біблії. Чому народ ізраїльський Бог допускав війни в них? Тому що вони поклонялися ідолам, ідолопоклонство. Коли народ упадає в ідолопоклонство, коли народ відступає від Господа, тоді війна. Тоді Бог давав війни. Коли народ навертався до Бога, і коли народ молився до Бога, коли народ звертався, а не писати різні плохі слова там на плакатах, тоді Бог повертається до людей і дає мир, і виганяє ворогів. Щоб в нас зупинилася війна, нам треба відкинути ідолопоклонство, нам треба відкинути плохі слова, нам треба відкинути все те гріховне, яке в нашому житті, і навернутися до Бога в молитві. І Бог простить нас, і Бог повернеться до нас і зупинить цю війну. Тому що в Псалмах сорок шість десять написано, що Бог зупиняє всі війни і ламає колісниці, і списи, і стріли, і луки. Бог це може зробити. Все залежить від нас.